На півдні Москви вибухнуло авто Kia Sorento. Попередньою причиною вибуху став саморобний вибуховий пристрій. Про це повідомляє сайт двадцять четвертого каналу. Зазначається, що підірвали автомобіль генерал-майора Росії Фаніла Сарварова. Це начальник управління оперативної підготовки Міноборони Ерефії. Він загинув. В нього повідомляли, що в нього там були переломи, якісь поранення і так далі. Але зрештою, через якийсь час вже було повідомлення офіційне з Росії, що цей генерал загинув. Він брав участь в бойових діях в Чечні, Осетії, в Сирії та в Україні. Вибухівку нібито заклали під днищем автівки, і вона спрацювала за кілька секунд після початку руху. Генералу російському було п'ятдесят шість років. І от, власне, відео з місця ліквідації маємо змогу подивитися. Ну, і ще маємо коментарі з слідчого комітету Росії. Вони, відповідно, розказали про цю подію і сказали, там, яку вони справу завели, ну і так далі. Давайте послухаємо.
Следственным комитетом России возбуждено уголовное дело об убийстве в связи с подрывом автомобиля на улице Ясеневой в Москве, в результате которого погиб начальник управления оперативной подготовки Генерального штаба Российской Федерации генерал-лейтенант Фанил Сарваров.
Слідчим комітетом Росії порушено кримінальну справу про вбивство у зв'язку з підривом автомобіля на вулиці Ясеневій у Москві, в результаті якого загинув начальник управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенант Фаніл Сарваров.
По поручению председателя Следственного комитета для оказания практической помощи в раскрытии преступления направлены опытные следователи аппарата.
За дорученням голови слідчого комітету для надання практичної допомоги у розкритті злочину направлені досвідчені слідчі-криміналісти центрального апарату. Огляд місця події триває.
Продолжается осмотр места происшествия. Следствием будут назначены необходимые экспертизы, в том числе судебно-медицинские и взрывотехнические.
Слідством будуть призначені необхідні експертизи, в тому числі судово-медична та вибухотехнічна. Свідків і очевидців допитують, вивчаються камери відеоспостереження.
Допрашиваются свидетели и очевидцы, изучаются камеры видеонаблюдения. Следствием отрабатываются различные версии убийства.
Слідством відпрацьовуються різні версії вбивства.
Одной из них является версия, связанная с организацией преступления украинскими спецслужбами.
Однією з них є версія, пов'язана з організацією злочину українськими спецслужбами.
Ход расследования Центрального аппарата следствия.
Хід розслідування поставлено на контроль у центральному апараті слідчого комітету.
Ну, ви знаєте, це не перший такий випадок ліквідації російського військового. І от, до прикладу, голова Ради резервістів сухопутних військ України Іван Тимочко говорить про те, що направду ось таких генеральчиків могли ліквідувати і російські спецслужби.
Яких спецслужб це рук робота, не знатимуть самі генерали. Ця внутрішня недовіра та загроза для російських генералів не менші, ніж робота українських спецслужб. Невідомо, чи він десь проштрафився в Росії за щось і його прибрали свої. Українські спецслужби теж вміють проводити блискучі операції з усунення вбивць з російської армії. А він воював на всіх теренах фронтів, де воювала Росія, в Чечні, Сирії, Грузії, Україні. Це генерал, який під час своєї військової кар'єри наробив дуже багато лиха. І мопеди підривалися, і машини, і самогубство було в російських військових командирів, стріляли по два-три рази собі в голову. І викиди з балконів, передози, невідомі смерті з коханками – це все було і це все буде в російських генералів. І це пов'язано з тим, що вони ведуть терористичні та геноцидні війни.
Ну, а тим часом в Кремлі коментують ситуацію з розвідкою американською, де вказано, що Росія хоче захопити Україну і повернути межі колишнього ес ер ес ер. І, відповідно, різні насправді зараз думки в Сполучених Штатів їхніх представників, але тим не менше стосовно, стосовно планів Росії. Але тим не менше Пєсков зараз говорить, ну ви що, ну які е, межі ес ер ес ер, в Росії немає таких планів і так далі. І ось це якраз насторожує, тому що якби Росія взагалі цього не коментувала, промовчала, дійсно це могло би, знаєте, так пройти повз, ну і, в принципі, не затриматися, і всі про це забули. Але Пєсков вирішив це прокоментувати, мені здається, для того, аби зробити на цьому акцент, тому що ми пам'ятаємо, що е, завжди так, коли Росія говорить, що вони чогось не робили або не будуть робити, вони зазвичай обов'язково це зроблять. Так було неодноразово в війні з Україною і, відповідно, от зараз спікер російського диктатора заявляє про те, що планів немає захопити всю Україну, а тим часом розгортається російське В П К дуже потужно, і вони зараз там, я ж, ми вже говорили про те, що Білорусь з Китаєм разом будують завод для підтримки Росії, російської армії боєприпасами, ну і так далі. Тобто планів немає, але вони готуються до чогось. До чого готуються, ну, власне, можна зараз Пєскова послухати.
Во-первых, мы не знаем, насколько они достоверны, это первое.
По-перше, ми не знаємо, наскільки вони достовірні, це перше.
Мы действительно видели какие-то разрозненные сообщения на этот счет, но даже если это соответствует действительности, то из разряда ситуации, когда разведка делает какие-то ошибочные рассуждения, исследования и выводы.
Ми дійсно бачили якісь розрізнені повідомлення з цього приводу. Але навіть якщо це відповідає дійсності, то це з розряду ситуацій, коли розвідка робить якісь помилкові міркування, дослідження і висновки.
Это абсолютно не соответствует действительности.
Це абсолютно не відповідає дійсності.
Є реакція американців на те, що Росія висловила свою позицію. Я нагадаю, що е, буквально от напередодні Дмитрієв спілкувався із Віткофом, і вони там, відповідно, е, два дні вели перемовини. І зараз республіка... республіканці і демократи сказали, що е, відповідно завершити цю війну можна лише натиснувши на Росію, давши Україні допомогу. Ну, а давши Україні змогу захищатися, від, захищатися, ну і, напевно, що здійснювати якісь контрнаступальні дії. Росія не здатна здобути вирішальну перемогу у війні проти України, але при цьому вона відмовляється від миру. Подальші спроби Сполучених Штатів нав'язати мир через поступки лише заохотять російського диктатора Путіна до подальшої експансії, пише The Washington Post, і зазначається, що єдиний шлях, як повідомляє видання, що єдиний шлях до справедливого завершення війни – це посилення позицій саме України. Зокрема, таку думку на шпальтах The Washington Post висловила демократка Джин Шахін і республіканець Міч МакКоннелл. Обидва вони є членами Сенату Сполучених Штатів Америки. Автори також припускають, що Україна отримала винищувачі, системи протиповітряної оборони та далекобійну зброю тоді, коли вперше про це попросила президента Сполучених Штатів Джо Байдена тодішнього. Якби тоді ми отримали всю цю допомогу, то, відповідно, зараз би е, Україна вже змогла своїми силами досягти перемоги і тривалого миру. А оскільки наші партнери затягували цю підтримку, ділили її на десять, знову ж таки були не впевнені, чи варто давати, а в яких кількостях і так далі. Тобто пакет допомоги від Сполучених Штатів було ухвалено, а реальної допомоги, реальна допомога надходила не в тих кількостях, в яких е, її, її потрібно було Україні. Тобто в значно менших і, відповідно, якби зараз... Якби, за, якби тоді, вірніше, Україна отримала все необхідне на той момент, то зараз би вже було завершення війни, стабільний мир, і Путін би нікому не погрожував, ні європейцям, ні тим паче зараз би не довелося йому якусь дипломатію з американцями відбудовувати. Ні, Путін вже був би десь, в, напевно, що в, на лаві підсудних в Гаазі, і це в кращому для нього випадку. А оскільки тоді була нерішучість байденівської адміністрації, зараз Трамп взагалі е, виводить Путіна в дипломатичний, дипломатичний коло і, відповідно, робить його рукопожатним, то Путін має змогу сьогодні погрожувати ядерною зброєю, завтра він говорить про мир, післязавтра він знову просто своїми заявами на прямій лінії плює в обличчя Трампу. Ну, тобто Путін має змогу гратися, от гратися так, як він це робить останні, останній рік каденції Трампа. Події цього дня і загалом найактуальніше обговоримо з Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарас, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, те, про що я вже заговорила, з Washington Post говорить про те, що Росія не здатна виграти вирішальну битву в Україні, а миру Росія не хоче, і саме тому єдиний шанс зараз у президента Сполучених Штатів – це надати всю підтримку Україні, а якби за Байдена ми це отримали, то взагалі би зараз уже був справедливий мир встановлено. Посипати голову попелом зараз, напевно, не варто, але ось така стаття у шанованому виданні, на вашу думку, до чого це? Тим паче, що це думка, яку висловили демократка Джин Шахін і республіканець Міч МакКоннелл.
А де вони були за часів Байдена?
Так.
Цікаво, да? Особливо за часів пана Обами, який фактично легалізував всі агресії в дійсності Путіна.
А вони точно були, а вони точно були, тому що ми знаємо, що конгресмени сидять на своїх кріслах все життя.
Ну, хто, вибач... Ні, ну не, ну не завжди там сенатори зазвичай переобираються, ну там довше сидять, а зазвичай там, ну, їх конгресмени можуть бути. А, тому що це така політика була, політика стримування, не стримування Росії, а задоволення в першу чергу їх хотіли. А, тому що всім відомий факт, що після Харківської операції нам допомога була припинена, ну просто з нез'ясованих причин, що дозволило потім росіянам окопатися на півдні достатньо сильно. І були так запроваджені фактично санкції, що росіяни могли в двадцять другому році багато грошей заробити, в тому числі. Були зняті санкції, в тому числі на експорт добрив, це після так званої зернової угоди. В принципі, росіяни так себе непогано почували. І попередня адміністрація теж вела до, а, а, до миру з Росією. Яким чином? Вони хотіли, ну, будувати демократію. Там же ж Навальна була, пам'ятаєте всі ці історії, зустріч, цьомки-бомки в аеропорту і так далі. І, наприклад, донька Навальної була у е, штабі Камали Харріс, вона там працювала. Е, в принципі, вони до того ж вели, до, там, до миру, тільки в такому вони просто чекали, поки виснажаться всі сторони, Україна трохи а, під, підкоцає Росію, і тоді можна говорити про якийсь мир, як вони собі передбачали. Але вийшов Джокер, це українська зброя. Українська зброя, яка багато чого почала міняти. І тому у двадцять четвертому році нам почали катати істерику через удари по ен пе зе, це коли ес бе ушники почали наносити перші удари. Це тому що це був непорядок, це прояв суб'єктності, тому що тепер не вони керують війною. І так далі. Тому, звичайно, що мені приємно, що в Вашингтон Пост видання, яке ну, дуже близько до демократів, так тепер посипає голову попілом і розповідає, як вони сильно любили Україну, сильно їй допомагали.